Увага! До Дня Незалежності України у всіх магазинах Центру Мебель. Акція тільки 24 та 25 серпня для наших підписників інстаграм акаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель офішл» та отримай меблі своєї мрії з файною знижкою. Проведи День Незалежності з користю та в переможному настрої разом з мережею меблевих магазинів Центру Мебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси, корпусні меблі, бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар центральний 4. Всі види меблі. Проспект Соборний 53. Третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі, Проспект Соборний 133. Магазин Центру Мебель. стиль, Твій вибір. Твої меблі. Ми працюємо без вихідних. З 9 до 18 години та з 9 до 20 години у торгівельному центрі Інтрейд. Умови акції під відео.